Так, беруся до сюжету семи смертних гріхів. Так. Ми якраз зупинилися на 65-му епізоді. Тож, давайте продовжимо. Замок він. Ти в порядку, Елізабет? Та, але що сталося? Гілсандере, Маргарет, ви цілі? Так, ми в порядку, Елізабет. Все добре. Замок зруйнований. Надіюся, Готтер і решта в порядку. Епізод 66. Дурний знак. Щось недобре робиться в західній частині міста. Відправляйтеся до лицарського ордену на заході міста і дізнайтеся, що відбувається. Так, ідемо. Підемо скоріше до решти.
Почекай, з Гілою і Єрихон щось не так. Я відчуваю, як всередині них тече темна магія. Видно, вони переживають зараз те саме, що і Дейл. Так це означає. Епізод 67. Безумство і Єрихон. Єрихон і Гіла корчаться на землі, начебто їх мучить біль. Відправляйтеся в західну частину міста і дізнайтеся, що сталося з Єрихоном. Гей, ти в порядку? Ок. Я ні про що не шкодую. Мені начхати, що моя сила від крові демона. Сила є силою. Я піду на все тільки, щоб він побачив, якою я можу бути. Мій брат більше ніколи не буде сміятися наді мною, тому що я дівчина. Діано! Я в порядку, але що з ними твориться? Схоже, кров демона всередині лицарів нового покоління повстала. Ні, хтось це робить з ними навмисно. Командири!
Командире, що означає, хтось робить з ними це навмисно? Хто ними керує? Так, і Гіл, і Єрихон з нового покоління. І це відбувається не тільки з ними. Всі лицарі нового покоління в столиці зійшли з розуму. Так що нам робити? Кому в пеклі звичайним людям не вижити. Спочатку нам доведеться втихомирити всіх збожеволівших святих лицарів. Епізод 68. Повстала кров демона. Західну частину міста заполонили божевільні мутанти нового покоління. Відправляйтеся до лицарського ордену і розправтеся з мутантами, щоб врятувати мешканців. Так. Думаю, що на цьому вже достатньо. Далі продовжимо. Ну, в наступному відео очікуйте.